Військовий експерт Сергій Грабський приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий ранок вам.
Добрий ранок тоді.
Напередодні Путін підписав наказ про збільшення російської армії на сто тридцять сім тисяч людей до двох мільйонів. На вашу думку, чому це сталося саме зараз і що це означає для нас тут в Україні?
Для нас в Україні це означає, що путінський режим жодним чином не розглядає питання припинення будь-яких агресивних дій проти України. І якщо ми уважно подивимося, то в середньому ця от кількість людей, яка, на яку збільшується армія російська, це власне той контингент, і є той контингент, який воює на території України з тих чи інших причин. Але не йдеться про те, що саме це і буде контингент. Треба розуміти, що противник е- зобов'язаний, ну, відповідно до існування самої російської держави, забезпечити інші напрямки. І для того, щоб залатати діри в своєму трісканому кафтані, який зараз утворився, вони змушені піти на такий непопулярний крок, як збільшення армії. І це перший аспект, тому що йдеться і про відновлення позицій Росії, або намагання відновлення позицій Росії і на Закавказзі, наприклад, і в Центральній Азії, і на Далекому Сході. І, а інший аспект, він полягає в тому, що розширюється, крім того, що можливість забезпечити долучення контрактників, розширюється ще можливість залучення призовників, які після шести місяців, після певної роботи, пов'язаної або з примусом, або з переконанням, можуть підписати контракт, таким чином збільшивши кількість гарматного м'яса. Таким чином, для нас це означає одне – продовження війни.
А коли ці сто тридцять сім тисяч людей реально опиняться в строю?
Ну, ви знаєте, це дуже велика перспектива, і якщо ми говоримо про те, що е, був так само наказ про залучення додаткових, про виділення додаткових коштів, розгортання, це не йдеться про три-п'ять місяців, це йдеться щонайменше про рік, можливо, навіть два, якщо ми говоримо про ті темпи, якими збільшується російська армія. І саме тому я кажу, що це дуже довгострокова перспектива, яка свідчить про те, що путінський режим жодним чином не полишає ідеї продовжувати війну в Україні.
Але дивіться, з одного боку, Путін не полишає ідеї, як ви говорите, продовжувати війну в Україні. З іншого боку, очільник ГУР Буданов говорить про те, що перелам у війні вже стався. То, з вашої точки зору, чи ви погоджуєтеся, по-перше, з твердженням, що перелам у війні вже стався, і що про це може свідчити? Як ми можемо зрозуміти, що це відбулося?
Ну, ви знаєте, перелом у війні стався, як я вже неодноразово казав, другого березня дві тисячі двадцять другого року, коли Росія не змогла виконати свої стратегічні завдання у цій війні. І таким чином вона прирекла себе на поразку, адже протистояти цивілізованому світі, за яким світові, за яким перед яким стоїть Україна, дуже важко. Тому про перелам можна говорити. Якщо говорити про більш таку оперативну ситуацію, то на сьогоднішній день ми говоримо про те, що противник практично вичерпав свої наступальні можливості. Так, вони по інерції ще продовжують відчайдушні спроби наступу на Донбасі, і там ситуація залишається дуже і дуже напруженою. А на інших напрямках ми вже говоримо про те, що вони не спроможні вести широкомасштабні наступальні дії. Тобто для другої армії світу після шести місяців війни втратити спроможність вести активні наступальні дії – це вже і є, власне, перелам, про який говорить генерал Буданов. Це не означає, що завтра ми вже переходимо в контрнаступ. Ми поки що не спроможні здійснювати широкомасштабні наступальні дії, але говорити про зміну загальної ситуації ми вже маємо право з таким дуже обережним оптимізмом.
Але при цьому Росія не збирається забиратися з України, і Путін збирається воювати далі і далі. Чи можуть вони якусь радикальну зміну, якусь радикальну реформу в своїй армії провести для того, щоб вона стала серйозно боєздатною?
Ну, знаєте, як кажуть, коней на переправі не міняють, і під час війни робити будь-які реформи для любої армії – це самознищення. Тому що реформа потребує спокою, вдумливого процесу і так далі, тому подібне. Тому в тому і є така пастка для путінської армії, що вони не спроможні зараз щось змінити, або вони будуть міняти це в такий дуже радикальний спосіб, що буде коштувати їм колосальних втрат і втрати оперативної ініціативи остаточної в тому числі, що може призвести для, до незворотніх наслідків з їхнього боку. Тому я маю дуже великі сумніви, що у найближчій перспективі, щонайменше за рік або навіть за два, вони будуть спроможні щось поміняти, тому що це треба поміняти суть самого режиму, а на них тисне ще і важелі, важель економічних санкцій, тому ні, я не передбачаю якихось серйозних змін. Тобто противник буде намагатися відтягувати моменти, розтягувати час, тішачи, тішачи себе ідеєю, що Захід втомиться від допомоги в Україні і припинить постачання зброї, і тоді ми, мовляв, росіяни, мовляв, зможуть атакувати і виконати свої завдання.